У чемпіонаті Європи з футболу 2012 року беруть участь 16 збірних країн Європи. Польща та Україна кваліфікувались до фінальної частини чемпіонату автоматично на правах господарів турніру. Для збірної України домашнє Євро 2012 стало першим в її історії. ТРК «Рідні Медія» вирішили дізнатися, як коломийці оцінюють гру нашої команди і кого з футболістів національної збірної вважають найкращим.
Перший раз дуже гарно мені то сподобалось, дуже. То я чуть сама не кричала в телевізор "Ура". Ну так загально вони грають, вони стараються.
А от з нашої хто найкращий вам?
Мені Шевченко подобається.
Як оцінюєте три матчі поспіль, як вам гра?
Ну, нормально.
Нормально?
Дуже так. Я за них болію.
А скажіть, от хто вам найкращий з нашої національної збірної?
Ну, з футболістів мають, ну, звичайно, Шевченко.
Так.
Шикарно зіграли. Жалко, що не виграли останній матч, але всі вболівали за них і всі віримо в Україну. Саме краще Шевченко, на мою думку.
Скажіть, як оцінюєте власне гру нашої збірної національної і кого вважаєте найкращим?
Ну, я думаю, відносно останньої гри, що ми трошки були ліниві. На даний час все ж таки це є Андрій.
Вони дуже гарно зіграли, і я не схвалюю те, що нам не зарахували гол. Це є фальш, і це всі бачили. І я думаю, що всі вболівали за нашу команду, вони бачили, як це було.
Як думаєте, хто з нашої національної збірної є найкращим футболістом?
Шевченко.
Як от оцінюєте матчі за участі нашої збірної і кого з наших футболістів вважаєте найкращим?
Ну, останній матч, мені здається, що Мілевський досить себе непогано показав, незважаючи на те, що молодий футболіст, але дійсно викладався на полі. І взагалі, от матч з Англією, наша збірна дійсно показала, чого вона вартує. І, ну, Шевченко, само собою, то є легенда, того в нього вже ніхто не забере.
Ну, могли більше постаратися, але не дуже.
А от кого вважаєте з футболістів найкращим таким з нашої збірної?
Андрій Шевченко.
Гарно зіграла наша збірна. Ну, сильна група попала і просто оці французи, оці англійці, це ж вони по натурі, вони дуже сильні самі футболісти.
Кого оцінюєте як найкращим таким футболістом з нашої збірної?
Ну, ви знаєте, усіх тут можна підкреслити. І той же Гусів файно грає, ну, Шевченко вже трошки, йому треба вже відходити від футболу. Але оці молоді, ще раз я повторюсь, Коноплянка і Ярмоленко, це гарні, це найкращі вони були в команді.
Ну, я рахую, що останній матч був досить зіграний чудово. Я рахую, що українська збірна зіграла так, як збірна Іспанії, що це досить сильна команда. Я рахую, що Шевченко – це постійний гравець.